Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо на ваше прохання розмову з фахівцями з Пенсійного фонду України. Вітаємо в студії нашого експерта Оксана Валентинівна Лук'янова, перший заступник начальника Уманського об'єднаного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області.
Добрий день.
Дякуємо, доброго дня ще раз, що ви знайшли можливість прийти, адже ну, от перша наша з вами програма викликала запитання, і це нормально, тому що ви вже інформували нас трошечки про ті зміни, які мають відбутися в пенсійному законодавстві України, про які сьогодні в першому читанні проговорили наші законотворці. В першій програмі ми більше говорили з вами про тих людей, які вже отримують пенсію, про працюючих пенсіонерів. Але що би ми могли сказати сьогодні про зміни, які варто очікувати людям, які ще не на пенсії, яким ще далеко до пенсії, або от вони так собі розуміють, що вже за деякий час, які зміни будуть торкатися їх?
Ну, зміни будуть суттєві. І в цьому руслі треба говорити, що треба задуматись над тим, що все-таки треба піднімати питання легалізації робочих місць, легалізації заробітної плати, треба виводити з тіні внески до пенсійного фонду, тому що наявність страхового стажу – це буде основним і ключовим фактором, який буде визначати, чи має людина право на пенсію і в якому віці вона буде йти на пенсію. Я просто хочу трошки в історію повернутися щодо пенсійного забезпечення в Україні і сказати, що з дев'яносто першого по дві тисячі третій рік працював закон про пенсійне забезпечення. От в тому законі люди, навіть які не працювали, право на пенсію мали. Їм призначали таку невеличку соціальну пенсію, а от уже в дві тисячі четвертому році, коли ввели поняття страхового стажу, право на пенсію люди, які не працювали, вони не мали. І була така планка п'ять років. Не менше п'яти років, да, не менше п'яти років.
Мі- мінімум, щоб був.
Якщо менше п'яти років, права на пенсію немає, будуть мати право на соціальну допомогу тільки через три роки після досягнення пенсійного віку.
Ну, от дозвольте, я, знаєте, так вклинюся. У нас виступала ваша колега також в програмі Валентина Миколаївна Цимбарович, і от вона підвела підсумки, такий аналіз вона зробила з тим, що, ну, воно нібито і страшно так звучить, але мало не тридцять відсотків от уманчан на сьогоднішній день абсолютно ніде не проходять ні по яких соціальних страховках. Тобто ці люди, ну, нібито зависли в повітрі. Ми розуміємо, що вони десь працюють, утримують, живуть так, дітей ви-, ви-, от, вирощують, але нічого немає.
Да, бо треба за щось жити. Да.
Тобто це страшно, тридцять відсотків, це не таке маленьке місто, як Умань.
А теп-, да, а тепер я скажу своєї практики, що було п'ять років, з першого, з жовтня десятого року стало п'ятнадцять років. п'ять років вроді би небагато. І п'ятнадцять років начебто не дуже багато. Але вже маємо практику, що дуже багато людей, які приходять до нас на призначення пенсії, не мають навіть п'ятнадцять років. А от оцим законопроектом передбачено планку підняти ще вище. Треба мати двадцять п'ять років.
Офіційного працевлаштування і сплати всіх.
Так, офіційного працевлаштування двадцять п'ять років, щоб піти на пенсію в шістдесят років. І причому буде перехідний період на протязі десяти років, ця вимога буде зростати кожен рік на рік.
Ну, дві тисячі вісімнадцятий рік треба двадцять п'ять років, дві тисячі дев'ятнадцятий – двадцять шість і так далі, аж до тридцяти п'яти років. В дві тисячі двадцять восьмому році, щоб мати право вийти на пенсію в шістдесят років, треба буде мати тридцять п'ять років стажу. Так що на сьогоднішній день питання того, ем, скільки ми маємо пенсії, чи працюємо, е, скільки ми маємо стажу і е, чи сплачуємо ми внески до пенсійного фонду е, легально, це залежить від того, який ми будемо мати соціальний захист при досягненні пенсійного віку.
Який варіант пропонують законотворці? Вони ж знають реальний стан речей.
Так.
Що пропонується?
Ну, пропонується така градація. Пропонується в залежності від стажу відправляти людей на пенсію в шістдесят, шістдесят три і шістдесят п'ять. Ну, знову ж таки, до п'ятнадцяти років немає стажу п'ятнадцяти років, права на пенсію і сьогодні вони не мають, і не будуть мати і в зв'язку з цим законопроектом. Будуть мати на соціальну допомогу, право на соціальну допомогу в шістдесят п'ять років. Якщо люди мають п'ятнадцять років, підуть на пенсію в шістдесят п'ять. Якщо мають від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, тут вони підуть на пенсію в шістдесят три роки. І кожен рік, цей рік теж буде підвищуватися. Тобто в наступному, в дві тисячі дев'ятнадцятому році шістнадцять років, це вже шістдесят п'ять, і так далі, сімнадцять – це шістдесят п'ять. Е, і е, з часом оця вимога щодо пенсії, вона буде підвищуватись. Тобто на пенсію в шістдесят три роки зараз підуть від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, через десять років це буде від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти. Тобто буде така градація в залежності від того, в кого скільки розміру страхового стажу.
Це ми навіть не говоримо про розмір пенсії. Це ми тільки говоримо взагалі про сам факт призначення пенсії.
Ні. Так, так, при наявності страхового стажу, це те, що я говорила, що це ключовий фактор встановлення права на пенсію і встановлення віку, коли людина піде на пенсію. Але я хочу додати, що буде можливість все-таки придбати цей необхідний стаж. І на сьогоднішній день людина може сплатити внески до пенсійного фонду, і ці роки їй зарахується страховий стаж.
Ага, тобто, якщо ти не платив того часу, але ти, ну, мається на увазі, заробив якийсь статок, ти можеш купити собі...
Так, ти можеш зараз доплатити, да. Але на сьогодні, але в такому законодавстві передбачено обмеження. Можна купити не більше двох років стажу, не можна купити п'ять, сім, тільки не більше двох років стажу.
Оксана Валентинівна, добре, а щодо пенсії за вислугу років, залишиться така можливість у людини, якщо вона там відразу після навчального закладу в двадцять років пішла на роботу, відпрацювала тридцять п'ять років оцих, і їй ще, ну, по суті, п'ятдесят п'ять. Може вже вона йти?
На сьогоднішній день ми призначаємо пенсію за вислугу років, за умови необхідного стажу і за умови звільнення. Змінилися вимоги вже з дві тисячі п'ятнадцятого року. Раніше це було двадцять п'ять років необхідного стажу, на сьогоднішній день вже тридцять. Перехідний період там двадцять п'ять з половиною, двадцять шість і так далі. І крім цього, раніше воно звучало так, що право на пенсію за наявного стажу незалежно від віку, то на сьогоднішній день встановлений вік, і це не раніше п'ятдесяти років. І на сьогоднішній день ми призначаємо такі пенсії. Цим законопроектом передбачається взагалі припинення призначення пенсії за вислугу років.
Але ті люди, які на момент введення в дію цього закону, тобто на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року, набудуть право по віку і по стажу, в принципі, вони зможуть його вик-, ми таку пенсію призначимо, вони зможуть використати своє право, ну, коли забажають. В будь-який момент ми можемо покинути роботу і піти на цю пенсію, ми її призначимо. Але за умови, що на момент введення в дію цього закону будуть виконані всі умови по стажу і по віку. Ті пенсії, що ми вже призначили, вони будуть платитися. Тому що виникає таке питання, що як нема пенсії за вислугу років, то ми поприпиняємо. Ні, пенсії будуть платитися, будуть підлягати перерахунку, да, в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму і так далі.
Зворотньої дії немає те, що на сьогодні.
Тобто вони будуть платитися. При досягненні пенсійного віку людина може перейти на пенсію за віком, але такого, щоб ми припинили пенсію, такого не буде.
Оксана Валентинівна, що, на вашу думку, ще варто б знати уманчанам, телеглядачам про те, що готують законотворці для українців? Ми наголошуємо, що ми сьогодні обговорюємо вже не конкретні зміни, а лише проекти, так? І в першому читанні те, що прийнято.
Так, так.
Але що ще чекати?
Ну, передбачається така позитивна зміна. Е, у нас є така категорія жінок, які використали своє право піти на пенсію п'ятдесят п'ять років, коли вже було підвищення пенсійного віку. Там була така умова: при досягненні п'ятдесяти п'яти років, за умови роб-, стажу не менше тридцяти років, за умови звільнення. Ці люди пішли на пенсію і вони впри-, використали право і стали заручниками, в принципі, свого рішення, тому що, е, формула розрахунку цієї пенсії передбачала мінус. Тобто ми розраховуємо пенсії, в залежності від того, наскільки раніше людина пішла на пенсію, там відмінусовується сума якоїсь частини пенсії. І, е, виникла така ситуація, що ці жінки, маючи навіть тридцять років стажу, на жаль, не мали навіть мінімального розміру пенсії. Це такий був в законодавстві, я вважаю, якийсь такий, ну, недорахований такий момент. Так от, цим законодавством, передба-, е, цими змінами в законодавстві передбачається все-таки відмінити цей мінус для них, і вони будуть отримувати свою пенсію, свій розрахунок в повному обсязі. Навіть те, що вони скористалися таким правом. Передбачається також, е, індексація пенсії. От якщо буде проведене осучаснення в жовтні місяці, з дві тисячі двадцять першого року буде проводитись індексація, е, пенсії, ну, вона буде стосуватись безпосередньо цього коефіцієнта, тому що серед-, от сьогодні три тисячі сімсот шістдесят чотири, а, е, вже на наступний рік у нас середній розмір заробітної плати буде знову вищий. Ми знову почнемо відставати від того.
Офіці... Офіційно, принаймні.
Да. Так от, передбачається це підвищення цього е, коефіцієнта регулярно, шляхом індексації. Ну і хочеться все-таки наголосити, що йде підвищення пенсійного віку для жінок, є, получається, змінюється пенсійний вік для тих, хто скільки має стажу. Е, Хочеться наголосити, що у нас є пільгові категорії громадян, які все-таки для них пенсійний вік не змінюється. Це матері, які народили п'ятеро і більше дітей, матері інвалідів з дитинства, учасники бойових дій, Значить, матері мають право піти на пенсію п'ятдесят, учасники бойових дій п'ятдесят п'ять. Для них підвищення пенсійного віку на сьогодні немає.
Дякуємо, Оксана Валентинівна. Нагадуємо про те, що це розмова про майбутнє, яке може бути, може, може щось змінитися, тому що ну, це було те, що в першому читанні прийняли законодавці перед канікулами, вони були в такому гарному настрої, будемо думати і, і, і про щось думати. Де можуть люди слідкувати за цими новозмінами і зрозуміти, коли вже щось прийнялося? Ну, ми будемо інформувати по мірі можливості, але ті, хто кого це цікавить, вони повинні знати, де знайти потрібну інформацію.
Я думаю, що ми все-таки продовжимо нашу розмову. Коли буде вже остаточно прийнятий законопроект, будемо проводити широку роз'яснювальну роботу. Це і телебачення, і радіо, і газети, і сайти наші. Но на сьогоднішній день я все-таки рекомендую пенсіонерам виписувати газету «Пенсійний кур'єр». От, наприклад, там дуже чітко розписано, прямо кожна позиція обговорена і кожну позицію розказано, куди буде, який буде напрямок цієї пенсійної реформи. І сайт пенсійного фонду наш доступний, там завжди є поновлення, кожен день ми виставляємо щось нове, можете почитати. Є безпосередньо зв'язок, будь ласка, звертайтеся в пенсійний фонд.
Дякую. Шановні телеглядачі, я нагадую, що в студії сьогодні про зміни до законодавства України, принаймні до перспективні такі зміни, які можуть бути в пенсійному забезпеченні українців. Ми говорили з Оксаною Валентинівною Лук'яновою, яка є експертом в питанні пенсійного забезпечення і вона є першим заступником начальника Уманського об'єднаного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області. Дякую вам за розмову і запрошуємо вам, вас до студії, тому що ну, дійсно це дуже важливо.
Дякую. Дякую.
Спасибі.